Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Georg Motoblok. Сьогодні сонячна погода, підсохла земля, вже у нас був сніг, декілька днів лежав і такий дощ моросив. Ну і коротше я вирішив спробувати виорати ділянку города. Ну, тут десь приблизно буде соток 10. Я спробую, не знаю, земля сира, якщо плуг візьме, якщо не буде налипати, то значить буду орати. Ну, відповідно, пропоную вам прийняти участь в цьому процесі. Долучайтеся, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Так, в даний момент я вийшов на город зробити якусь розмітку, щоб менше клинів було. Зараз виведу мотоблок і розпочну оранку. Так, починаю йти в першу борозду. Йду по розмітках, в кінці он пластикова пляшка. А тут ось просто потичок стоїть. Так, ну що, поїхали. Ну що, мітки то поставив, розмітив, але все одно ось збочив, ґрунт чуть-чуть твердіший і повело праворуч. Ну, зараз я ще один разочок підрівняю ось до цей, де я збочив. Ну і далі піде все нормально. А так, в принципі, все дуже добре. Зараз ще раз підрівняю і потім продовжимо. Ніхто непогано виходить, на плуг земля не налипає. Думаю, що буду продовжувати орати. Ну, за сьогодні виорую. Вон уже клієнти підійшли на черв'ячки, на букашки, таракашки. Зараз будуть скородити по ходу. Так, ну що, поїхали. Так, ну що, друзі, в принципі, непогано виходить, як я вже сказав. Більш-менш рівніше. Суне якась хмара, може буде дощ або сніг. І сонечко сховалося, похолодало. Прийшов мій оператор, зараз буде краще, все видно, буде показувати детально.
Я їсти хочу.
Каже, що не хоче навіть їсти, їсти не давай, дай познімати.
Я хочу їсти, я прийшла з роботи, хочу їсти.
Так що зараз буде за мною бігати і знімати.
Я їсти хочу.
Потім поїсиш.
Реально похолодало. Зараз 14:30. Дочекаюся, поки оператор пообідає, я вже включу повишені передачі і буду пробувати на повишених, тому що поки відбивав по периметру, ну, на понижених передачах, щоб не збочити. Хоча і так воно збочувало. Так, ну що, поїхали. Але хмари сунуть.
Так, ну що, друзі, почалися танці. Ось обрили, почало вивалювати. Десь сантиметрів 15 починає така пласт землі, такий твердючий, що навіть плуг під гострим кутом атаки просто не хоче лізти. Я на мотоблок налягаю, і він ледь-ледь занурюється в ґрунт. Бачите, які ось брили. Це місцями отакі от попадаються ділянки, які просто дуже важко пройти. А я от думав, що зараз бистренько, раз-два, земля пухкенька, м'якенька, зараз бистренько справлюся, швиденько справлюся, не тут то було. Так що, друзі, залишайтеся зі мною на каналі, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ну і обов'язково ставте вподобайку за це нелегке життя в селі. Життя хоч і нелегке, проте в ньому є свої переваги, друзі.